Ось знаєте, буває таке, що ти розмовляєш з людиною, і в якийсь момент вона каже тобі, що вона ліберал. І вона пояснює, що таке лібералізм, чому, власне, вона за лібералізм, і так каже, що вона за демократію, начебто демократія дорівнює лібералізму. Але демократія не дорівнює лібералізму. Розумієте, демократія – це політичний режим, коли люди обирають собі владу. Так от, такий режим може бути можливий і за рабовласницького ладу, можливо і в аристократичному суспільстві, а можливо, не повірите, для багатьох із вас це буде шоком. Так от, демократія, тобто обрання собі представників, можливо і за соціалізму. Ба більше, це обов'язковий пункт для соціалізму, як обрання собі політичної влади. Коротше кажучи, демократія не дорівнює жодному з політичних режимів, жодній з політичних ідеологій. Демократія – це політичний режим, який може існувати за будь-якої ідеології. Ну, майже за будь-якої. Про винятки поговоримо, мабуть, трохи пізніше. Так от, щоб уся ця каша, усе це суміття, де хто перебуває, у чому, власне, різниця, чому в сучасному світі ми можемо побачити представників так званих правих, комуністів чи соціалістів, які у своїх промовах найбільшу увагу приділяють захисту приватної власності, малого бізнесу тощо. Чи не є це протиріччям? Чому ми можемо зустріти в сучасного ліберала, який так сильно переймається пенсійним забезпеченням і захистом, припустимо, працівників, неправильно звільнених якимось із представників приватного бізнесу? Отже, ось щоб усе це розставити на свої місця, нам справді потрібно почати мислити політикою і політичними ідеологіями, дещо системно. Ось про це ми сьогодні і поговоримо. Про найосновніші пункти, за якими всі ідеології розрізняються. Щоб якщо ви ще не обрали ту ідеологію, за якою ви хочете слідувати, ви могли вибрати її, скажімо так, усвідомлено. У відео не буде детального розбору кожної окремої ідеології, бо це займе багато часу. Але щоб не пропускати новини та вихід нових відео, підписуйтесь на канал Думки Пакунова та мій телеграм-канал. А ми починаємо! Знаєте, в інтернеті є дуже багато політичних компасів різних форм та видів. Наразі ось декілька з них. Найцікавіше же це у формі ромба. Він більш-менш характеризує дійсність. Але щоб ми точно розуміли, про що йде мова, я вам покажу той, за яким сам і слідую. Також потрібно зазначити, чого саме такий компас. Дивіться, наприклад, не можна на одній зі шкал розташовувати слова рівності або свобода. Не можна на одній шкалі авторитаризм, а на іншій написати демократія. Тому що зрозуміло, що всі хочуть жити за демократію. За свободу ніхто не хоче потрапляти в погані кути і так далі. Буде дивно, якщо під час розмови ви скажете, що ви проти демократії, рівності та свободи слова. Як мінімум, вас можуть не так сприйняти.
Отже, шкали на нашому політичному компасі мають бути визначені чітко, суворо, а найголовніше, виходячи із самої суті будь-якої політичної ідеології. І тут важливо нагадати всім, хто дивиться, що суть будь-якої політичної ідеології буде наступне питання. Це питання співвідношення держави і суспільства. Грубо кажучи, який шматочок наших прав і свобод ми відрізаємо державі? Що ми віддаємо у руки державі? Ну а далі іншим же питанням буде, яким чином ми формуємо цю державу. Але загалом ідеологія розв'язує саме фундаментальне питання – від ставлення до держави, скільки влади ми дамо державі і як її будемо контролювати. Тому першу шкалу, я вважаю, необхідно просто нарешті так назвати. Це вплив громадян на глобальні рішення у державі, оскільки це найважливіший пункт, за якими різні ідеології відрізняються одна від одної. Ну і іншою шкалою, мабуть, теж цілком об'єктивна і неупереджена, буде шкала базісна, як сказали б марксисти. Ліберали б сказали, що це економічна свобода, свобода слова. Не хочу стати на цю шкалу, однак, оскільки вона має ідеологічне забарвлення, відразу ж ми скажемо, що це ставлення до приватної власності. Тут ставлення до держави шляхом впливу громадян і ставлення до приватної власності. За цими двома основними показниками будуть усі ідеології чітко і цілком науково ранжуватися. Ну, наприклад, зрозуміло, що при високих правах на приватну власність і досить низького впливу громадян на владу, чому низького я поясню трохи пізніше, буде існувати лібералізм. Це ось тут якраз захист приватного сектору, малого бізнесу, бізнес є основою для цієї держави, і це прекрасно. Так, за лібералізмом, як правило, існує демократія. Однак не завжди лібералізм означає демократію. Про ці винятки я, мабуть, поговорю в відео безпосередньо про лібералізм. За умов суспільних засобів виробництва, тобто засобів приватної власності на засоби виробництва, відсутність і досить низької ролі держави, існує соціалізм, що означає високий вплив громадян на владу. Для багатьох, напевно, виникає питання, чому це при соціалізмі люди та їх вплив відіграє таку значущу роль. Дивіться, чому, ви запитаєте, що мене лібералізм не відіграє таку важливу роль, да, громадяни не відіграють таку важливу роль. Я вам відповім, тому що під цим я вважаю, що люди можуть легко і зрозумілим чином впливати на політику своєї держави. А як ви знаєте, при лібералізмі існує механізм виборів. Але ці вибори заздалегідь сплановані, існують певні багаті кола, дуже багаті, хочу зазначити, впливові партії, існують лобі. І загалом, яку владу ви не обрали, ця влада однаково буде діяти в інтересах певних партій та економічних кіл, які ці партії спонсорують. Тобто, грубо кажучи, обрати владу, яка несподівано змінить ситуацію в суспільстві, в ліберальних суспільствах вкрай складно, тому і Роль громадяна досить низька. Тобто люди не можуть легко вплинути на серйозні політичні рішення. Наприклад, на оголошення війни чи зміну економічної ситуації, підтягування пасків чи, навпаки, їхній розпуск, поділ тих благ, які вони створили, чи навпаки підтискають. Громадяни вкрай слабо впливають це на ліберальних системах. Ось спробуйте зняти з посади місцевого, районного чи обласного депутата, за якого ви проголосували на виборах, не кажучи вже за народного. Це майже неможливо. І навпаки, за соціалізму існує дещо інша модель виборів, про яку, звісно, детально розповім теж, коли говоритиму в окремому відео про соціалізм. Але зараз я просто повідомлю, що та модель виборів, що існує за соціалізму, гарантує, що чиновники, призначені в ті чи інші владні структури, можуть бути легко зняті тими громадянами, які їх висували. Оскільки принцип виборності за соціалізму – це принцип виборності від трудящих колективів. Але про це ми поговоримо детально в наступних відео. Отже, ми визначили наші, грубо кажучи, полюси. Лібералізм у середині правого куту, соціалізм ближче до середини лівого. А що ж залишається по інших сторонах? Ну, насамперед, внизу правого квадрату, за максимальних можливостей приватної власності, володінням можна чим хочеш. Хочеш – володієш заводом, хочеш – володієш іншу людину. Ну, звісно, якщо ця людина не проти, але там вже є <laughs> свої варіанти. Подумай, як це буде на практиці. Чим хочеш, тим володієш. Чого хочеш, те й робиш. Дивіться, держава там присутня, але в легких формах, майже для вигляду. Загалом там перебувають тільки лібертаріанці. Ось у нижньому правому куті, де вони розташовуються майже на всіх компасах. Дивіться, хоча мені ще зазначали, що є ідеологія анархізм. Я її не дуже сприймаю, але вона також зазначається приблизно в правому нижньому куті. Хоча на графіку я їх не відобразив. Добре, відповідно, у верхньому лівому куті за низької ролі громадян, за відсутності прав на приватну власність, тобто нібито безідейне вибрання власності у населенні, існують найрізноманітніші деспотії, тиранії, автократії та інші режими. Однак ми все ще не розуміємо, у чому, власне, не тільки глибинна суть кожної з ідеологій, це треба детально обговорити, да? А ми ще не розуміємо, у який спосіб одна ідеологія ніби рухається цим політичним спектром, у який спосіб одна ідеологія переходить в іншу, що, власне, змусить ті чи інші політичні режими трансформуватися на суто ідейному рівні. Так от, навколо всієї цієї справи ідеологічно літають чотири найважливіші ідеї, які є ідеями, паразитами, вірусами, якщо хочете, які при кожній з ідеології видозмінюються. Отже, для того, щоб ідеологія рухалась ліворуч або праворуч, значить, за шкалою приватної власності, якщо хтось забув, необхідно додавати дві ідеї: або ідею свободи, або ідею рівності.
Дуже багато людей роблять помилку. Вони говорять у термінах свободи або рівності стосовно держави. Тут скоріше ми будемо говорити про політичні автократії, демократії та інше. Але якщо ми говоримо про політичні ідеології, то ідея свободи або рівність найчастіше додається саме до розуміння того, як буде влаштована економіка. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо ідею свободи і додамо її до лібералізму, скажімо, нам потрібно трохи більше свободи, адже ринок недостатньо вільний з певних причин. Ми потрапимо в неолібералізм, коли неоліберальна концепція пропонує нам, що от треба поборотися з монополіями, щоб ринок знову став нібито тією самою їжею для свободи, базою для створення вільного суспільства, яким він був і має бути. А якщо ми додамо ідею рівності до лібералізму, то рух почнеться наліво, ну, справді, і ми дійдемо до соціал-демократії або потрапимо до соціального лібералізму. Тобто уявлення про те, що держава має брати участь дещо і в розподілі, і в соціальних функціях. Тобто трошечки більше забезпечувати рівність все ще при збереженні ліберальної економіки, тобто високої приватної власності. Тобто, бачите, да, додаючи ідею свободи або ідею рівності, ми починаємо рухатися ліворуч або праворуч за цією шкалою. Тому що найчастіше ці дві самі ідеї додаються до уявлень про те, як має бути влаштована економіка, а не держава. Коли ж ми рухаємося вгору або вниз, припустимо, стосовно ролі держави, а там існують дві інші ідеї. Перша – це ідея шовінізму. Шовінізму, так. Якщо ми прочитаємо визначення, то зрозуміємо, що шовінізм загалом це таке уявлення, коли певна нація або етнос не така рівна всім іншим. І отже, їх можна буде експлуатувати, можна гнобити, можна робити з ними все, що взагалі хочеш. Але взагалі саме слово нація з цього визначення необхідно виконати, тому що шовінізм взагалі-то уявлення про те, що якась група не дорівнює іншій групі. Тобто не одна група гірша за інші групи. Тому з нею можна робити все, що завгодно. Її коштом можна жити, виробляти, експлуатувати, її можна гнобити, на їх права можна начхати, їх можна вбивати. От тільки на цю ідею додають до будь-якої ідеології, ідеологія починає рухатися вгору стосовно держави, тобто послаблення ролі громадян та посилення держави. Ну а вниз вона зовсім не рухається з цією ідеєю. Загалом ідеологія починає зміщуватися вгору. Таким чином, ось на цій же власній моделі, яку я наводив, ми бачимо, що якщо ми до лібералізму додаємо таку ідеологію, ми потрапляємо трохи у верхню точку, і там буде усе, ну, Спершу більш консервативні, а потім вже більш націоналістичні, а потім і фашистські режими. Тобто лібералізм плюс шовінізм, загалом це формений фашизм. Коли права власності захищена, економіка загалом приватно влаштована, навіть напіволігархічно, але є певне але. Тому саме над цим я хотів наголосити більше уваги, що навіть при самих ліберальних ідеях, при додаванні націоналізму може виникнути фашизм. Ну от, на жаль, може це трапитися з будь-якою ідеологією. А якщо додавати шовінізм до соціалізму, ми можемо потрапити в той квадратик, в який ніхто не хоче потрапляти. Друга ідея, яка змушує власне політичні ідеології еволюціонувати щодо зменшення ролі держави та більшого впливу громадян, це анархізм. Анархізм у тому чи іншому сенсі. Тобто, що уявлення про те, що держава або занадто багата, або занадто мало. Ну, відповідно, додамо анархізм до лібералів, отримаємо ті чи інші форми лібертаріанців. Вони спустяться рівно вниз, впадуть ось цю нижню частину, де держава їм не потрібна. Ну і, звісно, буде повний хаос. Тому і зазначав раніше про анархістів. Можна додати трохи більше, так би мовити, уявлення про те, що держава нам не потрібна, та нам необхідно влаштувати суспільний, більш самоорганізований шлях до соціалізму. І отримуємо комунізм. Так, держава не дуже потрібна, суспільство може працювати на інших принципах. Того і громадяни, і їх вплив більш важливий. Думаю, деякі глядачі все зрозуміли, що якщо особливо подивитися на ліву частину, то все відповідає дійсності. Комунізм спокійно перетворюється у соціалізм, соціалізм у диктатуру. По уроках історії це можна легко прослідити. А головне, все рухається навпаки. Ось, власне, так відбувається еволюція політичних ідеологій. Ідеології, грубо кажучи, при додаванні або шовінізму, або анархізму. Ми рухаємося або по посиленню держави і відповідно еволюції нашої ідеології у щось неприємне, або з додаванням анархізму ми додаємо до зниження ролі держави з додаванням свободи до шкал економічних вимог. Ми, власне, рухаємося в бік більш вільного, скажімо так, більш неконтрольованого ринку, в бік додавання ідеї рівності до нашого уявлення про приватну власність. Ми рухаємося в бік соціалістичних, помірно соціалістичних або просто соціалістичних поглядів. Але це все ще надає нам уявлення по тих прикладах, що я приводив на початку. Комуніст топить за приватний бізнес, або ліберал топить за робітників. Як це так виходить? Виходить таким чином, у центрі нашого графіку є власний ідейний центр. В ідейному центрі виключно популістські методи. Там може бути все, що завгодно, що хоче від тебе суспільство почути. Значить, що будемо захищати робітників? Говорити, що нам потрібно захищати робітників. Хоче від тебе почути про національні мотиви, говоримо про національні мотиви.
Так само можна з економікою гратися. Це все популістичні лозунги. Вражає, що в цьому центрі політичної боротьби, як правило, не відбувається. Відбувається номенклатурна боротьба, різного іншого роду боротьба. Але загалом політичної ідеологічної боротьби, як правило, не відбувається. Цікавий момент, що у 90-х роках політичний центр, грубо кажучи, у багатьох країнах перетворився на неоліберальний за фактом. І в тому числі старовина Френсіс Фукуяма застав саме ці часи, коли він сформулював, що настав кінець історії. Він мав на увазі, що кінець політичного протистояння ідейному настав. Комунізм звалився, соціалістичний блок звалився. Увесь світ занурився в неолібералізм. Непогано було б оголосити кінець історії, да? Після цього з часом він вже так не вважав. Все через те, що він перебував, грубо кажучи, в ідейному центрі. Тому йому здавалося, що політичної боротьби не відбувається, що боротьба відбувається по краях, десь там. І через це світ не змінюється. Але світ змінюється, і вже в сучасності нам не так цікаво популісти, які змінюють один одного. І загалом нічого не відбувається. З'являються нові політичні рухи. Зокрема, тому нам потрібно чітко розуміти, де ми перебуваємо. Саме тому, підсумовуючи, я можу сказати, що уявлення про суть кожної з ідеологій я поки що не дав. Я дав тільки загальне уявлення про те, де ідейно хто може розташовуватися. У вас можуть бути певні симпатії до однієї чи іншої ідеології, а може ще й не бути. У наступних відео ми точно більш детально розберемо кожну ідеологію, поговоримо про правих, лівих, а ще я постараюся навести сучасні ідеологічні партії чи організації в Україні, бо деякі я вже знаю та думаю, що вам також буде цікаво про них почути. Наприкінці хочу сказати, що якої б ідеології ви не дотримувалися, є низка вкрай небезпечних ідей, наприклад, шовінізму, який не варто додавати до жодної з них. І дуже уважно слухати, що кажуть різного роду політики, щоб швидко маркувати ці шовіністичні ідеї щодо пригноблення одних чи коштом інших. Сподіваюсь, що мої розмови вам не набридли. А якщо сподобалось, то і підписатись можна та до мого телеграм-каналу перейти. Буду вкрай вдячний. Ось, стараюсь для вас, задля українців. Усім гарного дня!